Українським військовим вдалося закріпитися на лівому березі Херсонщини. Цю інформацію підтвердили Сили оборони Півдня. Однак детальнішої інформації просять почекати задля безпеки наших бійців. Потрібна інформаційна тиша. Є новини із Донеччини. Там ЗСУ провели вдалу штурмову операцію в населеному пункті Опитне. Про це, а також про нові прогнози від керівника української розвідки, скільки ще триватиме війна та скільки часу для успіху контрнаступу дають українцям військові з країн-союзниць. Хроніка 564-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
33 ударних безпілотники з Курська. Росія у ніч проти неділі запустила шахеди по Київщині. Повітряна тривога тривала понад 3 години. Наслідки атаки травмовано четверо людей. Одну людину ушпиталили з черепно-мозковою травмою та ушкодженнями кінцівок. В одному з районів області від вибухової хвилі понівечені понад 100 приватних будинків та 30 квартир у багатоповерхівках. Вибиті вікна, двері, посічені фасади і покрівлі. В області активно працювала протиповітряна оборона. Наші вартові неба знищили 26 із 33 ворожих шахедів.
Навіть якщо не знищено тих 7 шахедів, але ж знищено 26. Розуміємо, що наскільки це складна ціль, атака відбувалася там з Курської області, все одно дрони потім розлітаються, так би мовити, в повітрі роззосереджуються.
Хочете бути у безпеці, дотримуйтесь інформаційної гігієни, а в період роботи ППО тиша дорівнює врятованим життям багатьох людей. Однак і через 1,5 року Великої війни це зрозуміло не всім. Міжнародна інформаційна агенція Reuters опублікувала кадри, де видно роботу ППО в українській столиці цієї ночі. У повітряних силах уже відреагували.
Якщо там є порушення, то є відповідні служби, які визначать, є там чутлива інформація, наскільки вона чутлива взагалі, тому що всі пабліки вичитуються ворогом, це очевидно. Уся інформація навіть в коментарях поступає до їхніх відповідних служб, які узагальнюють і роблять висновки про усе, геть про усе.
І доки російські війська атакують цивільні об'єкти в тилу, ЗСУ на фронті очищують суверенну територію від ворога. Зокрема, на півдні в районі Роботиного, попри тяжкі бої, є просування.
Ми продовжуємо невеликі просування в районі Роботиного. Звільнено ще 1,5 кілометри, близько 1,5 кілометра квадратних нашої української території. Ну, ворог чіпляється за кожен метр нашої української землі. Постачання ми йому намагаємось максимально ускладнити, і це на певних ділянках дає свої плоди.
Інші плоди бойової роботи показали військові з першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Це кадри знищення ворожого автоматичного міномету «Васильок».
Погода дає українцям ще 30-45 днів активного наступу. Таку думку в коментарі BBC озвучив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі, додаючи, що підбивати підсумки контрнаступу ще зарано, доки не сплине цей термін.
A reasonable amount of time, probably about 30 to 45 days worth of fighting weather left.
Ще є раціональний запас часу, можливо, 30-35 днів, коли погода сприятлива для ведення бойових дій.
So the Ukrainians aren't done. This battle is not done, and they haven't
Тож українці ще не зазнали невдачі.
finished the fighting part of what they're trying to accomplish.
Ця битва ще не програна.
So we'll see.
Вони ще не закінчили бойову фазу того, що намагаються зробити.
It's too early to say how this is going to end. They at least have achieved partial success in what they set out to do.
Тому побачимо, поки рано прогнозувати, як це скінчиться.
And that's important. And then we'll get the cold, as you mentioned.
Україна відвоювала близько половини території, яку після 24 лютого 2022-го захопила Росія, зауважив інший посадовець країни-союзниці, начальник штабу оборони Британії адмірал Тоні Радакін.
And that has not happened, and it never will happen.
Раніше голова української розвідки Кирило Буданов у коментарі Reuters запевнив, що контрнаступ триватиме і після настання холодної та дощової погоди, попри те, що в таких умовах вести бойові дії складніше.
And that's why Ukraine is winning. And Ukraine is making progress. Підрозділи рюкзачників, так звані, це така народна назва.
Також Буданов назвав хід контрнаступу повільнішим, аніж передбачав.
Математика не може помилятися. Математика може дати недостатню відповідь, але глобально вона може помилитися.
Одна з головних причин – замінованість території росіянами.
І три завжди.
А ще під час Ялтинської міжнародної стратегії поміркував, скільки триватиме війна в Україні.
Я не поділяю думку, що це буде тривала війна. Це моя особиста думка, яка базується на аналізі тих даних, які ми маємо насамперед щодо супротивника. Але знову ж таки, якщо ви говорите про півріччя, про 7 місяців, про рік і думаєте, що це тривалий термін, то цілком зрозуміло, що ви будете праві.
І доки посадовці дають прогнози і характеристики українському контрнаступу, ЗСУ роблять свою роботу. Наші військові визволили частину Опитного, що неподалік Донецька. Інформацію підтвердив начальник Авдіївської військової адміністрації.
Хлопці провели, ну, на мій погляд, дуже блискавичну штурмову операцію, і частину Опитного все-таки наші хлопці зайняли, закріпились і ведуться вже такі, скажімо, бої саме в населеному пункті. Сподіваємося, що найближчим часом село Опитно все-таки буде повністю під контролем Збройних сил України.
Тим часом Сили оборони Півдня повідомляють, нашим військовим вдалося закріпитися на лівому березі Херсонщини, але більше деталей немає. Захисники просять інформаційної тиші задля безпеки ЗСУ. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Нічна атака ударними дронами. Росіяни спрямували на столицю 33 іранських шахеди. Запускали дрони камікадзе з Курська на Росії. Безпілотники заходили групами з різних напрямків. За даними командування повітряних сил, захисники неба збили 26 ворожих дронів. Уламки попадали в кількох районах Києва. Більше розповість Віталій Залевський.
Бачу з двох боків, як летить.
Неспокійна ніч для киян. Люди прокинулися від звуків російських мопедів і від невпинної роботи оборонців неба.
Одразу в будинку стали відчинятися двері, люди шукали, до кому допомогти, бо чути було, як повибивали шибки. Дуже страшно, хочу, щоб більше такого не повторилось ніколи.
Вночі росіяни запустили по Київщині 33 дрони. Оборонці неба збили 26 цілей, повідомили в повітряних силах.
Полетіли, ну як шматки, напевно, і ми почули, типу, якийсь вибух і скло, наче як вибухнуло. А потім вже після того, як вже була, ну як відбій, то тоді ми підійшли з подружкою та з мамою до вікна, але там вже було багато скла.
Страждала моя машина, мій балкон, а так все добре. Нічого страшного, все поприбираємо.
Я бачу, уламки від скла впали прямо біля автівки.
Так, трохи є, ось тут позбивало. Нічого, я за то не переживаю, головне, що ми всі здорові, що ми всі живі. Та все. <laughs> Якось так.
Після безсонної ночі кияни вийшли на свої подвір'я. Тут вони побачили купу скла і зараз вони все прибирають. Вікна повилітали і в інституті гідромеханіки. Охоронець, який чергував у цей час, не спускався в укриття, щоб допомогти людям пройти в безпечне місце.
Декілька було вибухів чутно, а один був дуже гарно чутно, і все посипалося, вся сигналізація в машинах спрацювала, всі сигналізації поспрацьовували, все поспрацьовувало. Не вспів <laughs> злякатися, вже поки вийшов, подивився наслідки вже. Не страшно.
Уламок упав і в одну з квартир цієї багатоповерхівки. Власники самотужки загасили полум'я і закрили діру плівкою. Збите російське залізяче наробило біди і в інших районах – Дарницькому, Подільському та Святошинському, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Більшість уламків упали на відкриту незабудовану територію, пошкоджені автомобілі, тролейбусні лінії та дорожнє покриття. Допомога лікарів знадобилася постраждалому, який перенервував через вибухи. Віталій Залевський, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.